Оля Полякова, знову ж таки, почула нашу програму. Вранці ми зняли програму, де розказували про те, що Оля Полякова має їхати на Євробачення в образі сучасної Вірки Сердючки. Як ввечері з'явилася інформація, що Оля Полякова таки збирається їхати на Євробачення, але в образі Леді Гаги.
Заява.
І розгорівся скандал. Бо тому що, якщо хтось ще не в курсі, то згідно правил, які придумали, як вони називаються?
Суспільне.
Суспільне. О, аж, бачиш, аж агресія. Суспільне. Згідно цих правил, які вони придумали, Оля не може їхати на Євробачення. До речі, я вважаю, що це, типу, трошки самодурство. Згідно правил, ні, від суспільного.
Від Олі?
Ну, бо тому що от має суспільне взагалі право вирішувати, значить так. Ті, хто чистять зуби тільки один раз в день, на Євробачення не їдуть.
Ні, ну це правило було чим кимось узгоджено, воно не просто там сіли, хтось в коридорі, якась прибиральниця написала. Після Марув, якщо я не помиляюсь, в 19-му році вони зібралися і зробили таке, що якщо ви їздили, ви не можете приймати участь в нацвідборі.
Так.
І дуже багато відсіялось людей. І потім з 20-го і 21-й, 22-й рік вже молоді виконавці тільки були. Всі старі такі сиділи, тільки дивилися це Євробачення. Ну, типу, ті, хто там їздив.
Угу.
Тому що там у нас Пивоваров, Дорофєєва. Ну, вони ніколи не хотіли на Євробачення, мається на увазі. Але все одно в чорному цьому списку. Козловський, всі інші.
Але мені хочеться тут підтримати Олю, тому що мені здається, що це правило, воно дійсно було актуальним, коли ще було
Тра-та-та-та.
Не зрозуміло, хто є хто.
такий момент невизначення, хто є хто. А зараз, коли вже всі позиції відомі, свідомі, чому б не показувати гідний рівень на Євробаченні? Тому що такі досвідчені артисти, як Оля, покажуть, ну, значно кращий рівень, ніж всі ті молоді, для яких нацвідбір – це більше як майданчик для своєї популяризації, а не представлення країни.
Промо. Заявити про себе взагалі. До речі, мені запитання, а ті, хто їздили в Росію після 2014 року, вони могли б балотуватися на президента України, да? <laughs> Ну, от мені здається, що, знаєте, в нас якось так, хтось собі зранку встав, почухав складочку і вирішив.
Ну, дивіться, ні, просто був вже прецедент з цією Марув, був такий прецедент. І тоді всі, хтось обурився, хтось не обурився. Вона теж стояла з такою посмішкою і говорила про те, що Україна, люблю Україну. Він каже, ну ви ж знаєте, Притула прям в неї інтерв'ю таке серйозне брав, можете подивитись в інтернеті.